Nirvana Dolce Vita – готель, де поєднується природа, розкіш і бездоганний сервіс. Розташований серед соснового лісу на березі Середземного моря, пропонує власний пляж понад 700 метрів з кришталево чистою водою, понтоном і баром, де можна насолодитись коктейлями прямо під сонцем. Номери просторі і світлі, харчування за концепцією ультра все включено. Шведський стіл, ресторани а-ля карт з турецькою, італійською та азіатською кухнею, десерти, свіжі соки та преміум алкоголь. На території кілька басейнів, аквапарк із гірками, дитячі клуби за віковими категоріями, міні-зоопарк і майданчики. Для дорослих спа, турецький хамам, сауни, масажі, тенісні корти, фітнес і водні види спорту. Денна анімація, вечірні шоу, живі концерти та дискотеки роблять кожен день насиченим і яскравим. Dolce Vita – ідеальний вибір для сімей, пар і тих, хто хоче яскравий, комфортний та казковий відпочинок.